Давай все-таки поговоримо, як же знайти друзів. Емоційний інтелект допомагає саме, коли вони в тебе вже є, як їх підтримати та щось обговорити. А от як саме знайти, то давай пошукаємо точки дотику. Спільні інтереси. Спільні інтереси можна ще назвати містком між незнайомцями, тому що вони саме з'єднують людей. Наприклад, якщо ти любиш малювати, йди на гуртки по малюванню. Якщо ти любиш грати в комп'ютерні ігри, говори про це відкрито. А якщо любиш читати комікси, то шукай таких самих фанатів, як і ти. І ще один гарний лайфхак від мене. Щоб все-таки обговорити з людиною, чи може у вас бути щось спільне, задавай більш обширні питання. Бо, наприклад, питання «Чи любиш ти футбол?» Не дуже підходить, бо на нього може бути тільки така відповідь – так або ні. Краще задавай питання, що ж ти любиш робити у вільний час, тому що так людина може тобі розповісти більше про себе. І якщо ти знаєш більше про неї, ви можете більше знайти точки дотику. Давай ще уявимо, що ти запитав мене, що ж я люблю. А я люблю малювати, вчити японську, грати в різні ігри. Бачиш, як в мене багато інтересів, і ми б навіть могли з тобою подружитися. Наприклад, ходиш ти на якийсь гурток малювання, і я теж на нього піду. Потім ми можемо з тобою почати обговорювати наші улюблені стилі або кольори. Або, наприклад, ти вчиш японську, і я вчу. І ми з тобою зустрічаємось і такі конічива, томодачі. Ну, ніхто ж інший нас не зрозуміє. Або граємо в ігри, якось випадково зустрічаємось, і виявляється, що в нас з тобою одна улюблена гра. Ну дуже ж цікаво. Я дуже рекомендую тобі не боятися. От, наприклад, ти знаєш людину, і у вас і схожі інтереси, і ти дуже хочеш з нею подружитися, але тобі все одно страшно. Намагайся перебороти цей страх, тому що, ну, страшно тобі, що може найгірше статися? Не піде розмова. Ну, буває, значить, не твоя людина просто. Тому що таке було з кожним. Було, буде і буває. От я особисто теж дуже хвилююся, нові зустрічі, нові знайомства, завжди так якось соромно і все таке. Але все в кінці кінців в мене добре. В мене багато крутих друзів і нема ніякої соромної історії про те, як хтось не захотів зі мною дружити. Тому не бійся бути собою. І ніколи не намагайся комусь сподобатись, робити вигляд, що ти щось любиш, а насправді тобі це не цікаво. Тому що сьогодні набагато круче щирість, ніж якесь намагання комусь сподобатись. Тож давай підсумуємо, що за сьогодні може тобі справді допомогти. Емоційний інтелект, його розвивати та емпатія, звісно ж.
Будь уважним до інших, дивися на їх якісь дії, жести, вирази обличчя, інтонації і намагайся підтримати в потрібний момент та розуміти їх відчуття, тому що це зараз дуже-дуже ціниться. І всі б хотіли бути з друзями, з суперемпатичною людиною, що ти їй не розповіси, вона все відчує. Це дуже мило та ніжно. Завжди розповідай про свої інтереси, тому що інтереси – це справді дуже-дуже гарна причина з кимось познайомитись, подружитися, тому що це неймовірно велика тема для обговорення. І якщо у вас з людиною спільні інтереси, вам ніколи не стане нудно. І пам'ятай, що задавати відкриті питання набагато краще. Той самий приклад, як я тобі розповідала з футболом. Коли питання можна відповісти так або ні, ви багато про один одного не дізнаєтесь. А коли якесь відкрите питання, то людина тобі стільки всього розповість, що й ти можеш їй багато чого розповісти. Наступний пункт – це бути собою. Це неймовірно, неймовірно важливо. Як я сказала, щирість завжди цінується більше, ніж намагання комусь сподобатись. І бути собою завжди набагато комфортніше, ніж ти робиш вигляд, що ти хтось інший. І наступний пункт, а може і головний пункт, це не боятися. Тому що якщо ти будеш боятися і нічого не робити, то, звісно, ти не знайдеш ніяких друзів та ніяких інших знайомств. Тому завжди дій. Хто знає, може саме зараз, може саме цей момент, десь за декілька кроків від тебе стоїть людина, яка теж неймовірно хоче з тобою подружитися. Ну все, я вже побігла по своїх справах, займатися своїми хобі, шукати точки дотику, щоб знайти собі нових крутих цікавих друзів. І ти теж можеш цим зайнятися. І нагадую тобі, що треба нічого не боятися, завжди бути собою, і тоді ти точно знайдеш нових класних друзів. Обіймаю тебе!